Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою холодно не помічаєш ти, не даруєш квітів, як завжди. За тобою ходжу, наче тінь, і чекаю так на погляд твій. Тільки слів сказати, що люблю, не знайду. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя.
Народився я у 84-му році в Хустському районі, село Велятино. Зараз мені 30 років. Останні 13 років я живу в Ужгороді. Закінчив Ужгородський національний університет, історичний факультет. Більше 4 років я працював на державній службі простим спеціалістом. І в міськвиконкомі Ужгородському, і в обласній адміністрації. Діставав там 900 гривень зарплати, чи 920. Врешті звільнився сам звідти і пішов у приватну сферу шукати себе там. Молода людина після університету не має куди себе діти. Ми маємо ламати цю систему. А зламати її можна тільки тоді, коли ми приведемо нову команду, нових людей у владу. У нас тисячі і сотні різного роду державних підприємств, які нічим не займаються, крім перекладання бумажок. Вони виконують одні й ті ж самі функції. Районна адміністрація, районна рада. Для чого це? Їх треба ліквідовувати, ці адміністрації і обласні адміністрації. Да, це не популярні речі. Я зараз говорю і розумію, що багато держслужбовців, може, які є тут на площі, не будуть за мене через це голосувати. Але якщо ми це не зробимо, ми ніколи не почнемо розвиток держави. Грузинський реформатор Каха Бендукідзе, який після революції приїхав в Україну, хотів допомогти реформи тут нам здійснювати. Через пару місяців поїхав назад і сказав одну просту фразу: "Українці, я вас не розумію. Вам або подобається жити в гівні, або ви дурні і не розумієте нічого. Де реформи? Де реформи? Чому не відбуваються у нас реформи? Чому не ліквідовується ДАІ, продажна хабарницька система? Чому не оновлюється поліція? Чому не проходить судова реформа? Чому не передаються повноваження на місця громадам? Чому ми в Ужгороді, ходячи по площі Театральній, не маємо куди сміття викинути, окурок? Стоять два Дираві смітники на центральній площі європейського міста. Задумайтеся, люди добрі. Так це елементарні прості речі. Для чого у нас мер і міська влада? Для чого вони зарплату отримують? Ми їх кормимо за свої гроші. Чому тут ходять бродячі собаки цілими зграями? Коли тут гуляють діти? В кінці до кінців давайте вже собі ці питання задавати, чому так відбувається. Та тому що у нас немає влади. У нас влада працює не для людей, а працює для себе. А влада і державна служба – це має бути сервіс. Людина має прийти і щолкнути отак, із любим питанням. І її за 20 хвилин мають його вирішити. У любій установі. Неважливо, чи це податкова, чи це міліція, чи це паспортний стіл, чи це адміністрація, чи це ще щось. А в нас як відбувається? У нас за одною довідкою людина три місяці буде ходити. Я виступаю за кардинальні реформи по грузинському взірцю. Нам треба скорочувати максимально державне управління, нам треба проводити переатестацію всіх державних чиновників, реструктуризацію державних служб і установ, ліквідацію багато з них. І нам треба набирати нових працівників. Якщо з тих, які працюють, пройдуть, і будуть люди, які пройдуть, а вони будуть, бо є там і нормальні люди, то вони будуть працювати, нічого страшного. Але я чомусь переконаний, що сьогоднішніх ментів, вибачте за слово, 90% не пройде цю переатестацію. Як може жирний мент із фуражкою набік охороняти нас і забезпечувати нашу безпеку? Ну так це насправді не смішно, бо це порядок і безпека. Моєму сину один рік, я не хочу, щоб він жив у цьому безпреділі. Я не хочу з цим миритися і не буду з цим миритися, тому ми тут і стоїмо з вами. До кінця договорю. Закінчив Ужгородський національний університет, звільнився в 2010 році з державної служби і потім працюю. Зараз працюю, займаюся приватним бізнесом, є приватним підприємцем. Працював перед тим ще торговим представником на різних компаніях. У 2014 році взимку, як ви знаєте, коли побили в Києві студентів, ми вийшли тут на Майдан разом з багатьма з вас. І відтоді наше життя змінилося кардинально. До сьогоднішнього дня я не можу заспокоїтися, як не можуть заспокоїтися багато з вас. Ми пройшли процес Революції Гідності, але не бачимо її результатів, на жаль. Да, трохи є, слава Богу, по чуть-чуть воно рухається. Але такими темпами ми не дочекаємось за свого життя нормальної України. Нам треба рішуче і радикально ламати цю систему, не боятися. Тільки так змінимо. Інакше нічого з того не буде. З приводу програми. Знаєте, коли я писав програму, яку треба було подавати в ЦВК, я кілька ночей сидів і ламав собі голову, <clears throat> що там написати.
Бо дуже багато думок у різних сферах сидить у голові, але так, щоб лаконічно викласти, не так просто. Я читав програми інших кандидатів. Коли я перечитав програми 20 кандидатів по Ужгородському округу, по іншим округам Закарпаття, деяких інших по Україні, я помітив одну прикольну річ. Вони всі одинакові. Там всюди написано одне і те саме. Обіцяю реформувати таку-то, таку-то сферу. Збільшення зарплат, пенсій, стипендій, посилення обороноздатності країни і так далі і тому подібне. У всіх усе стандартно. Десь трохи інакше. Але за цими лозунгами немає дій. Писати можна будь-що. Головне, що робити. Тому я написав три пункти, три речення прості. Перше речення. Я обіцяю вам, що не буду прогулювати засідань Верховної Ради і не стану кнопкодавом. Не буду голосувати завжди персонально. Друге, обіцяю вам, що працюватиму чесно і відповідально. І третє, я обіцяю, що буду звітуватися перед вами, будучи народним депутатом, тут, на цьому місці, кожен місяць. І буду говорити правду. Як там буде відбуватися, так буду і вам розказувати. Це не означає, що я не маю бачення, як змінювати країну. Я можу дуже розказувати і про сферу державного управління, і про правоохоронну систему, і про сферу освіти, і про виборче законодавство, яке треба змінювати, і про багато інших речей. Але суть у тому, аби людина була чесна і порядна, і аби вона хотіла працювати для народу. Бо зараз у нас знову пішли розмови, мусять бути професіонали, юристи і економісти. У нас уже професіонали, по-моєму, за 23 роки так накерувалися, отак. Азаров був професіоналом, от такий економіст. Нормально докерувався? Нормально. І багато таких було. Тому нам треба заводити молодь, заводити чесних і порядних людей. Вацлав Гавел колись сказав, чеський президент, краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. І ми мусимо це зрозуміти. Україна має пройти через люстрацію і через радикальні реформи. І тоді ми лише отримаємо шанс. Дякую. Слава Україні!
Кучма написав книжку, правда, я її не читав. Кучма написав книжку «Україна не Росія». А так як я закарпатець, Закарпаття теж не Україна. З тих причин, що коли Гавел прийшов до влади в Чехословаччині, то ті люди, які втратили з часу комуністичного, бо там теж були комуністи, от, компенсував всі збитки по майну. А як ви думаєте, ви будете ставити таке питання, щоб закарпатцям всім це все теж компенсувати, якщо не повернути спадковість? Бо спадковість закарпатців ще пам'ятають люди, і тому тим більше і я знаю, де наша спадковість, формувались ЦІПом і Серпом. Знаєте, що таке ціп?
Тому що у Європі одне з основоположних – це є право власності. І якщо ми зараз почнемо з когось забирати власність, а комусь давати, то ми зайдемо в такий хаос, що буде, України взагалі не буде, почнуться тут стрілянини по Ужгороду. Тому моя позиція така, що не можна займатися, це дуже тонкі, тонкі питання. І зараз виясняти, у кого була власність 200 років тому, 300, 400 і 500, де вона знаходилася, це дуже складний процес. Я не задовільнив вас відповіддю, але я сказав правду, так як я вважаю. Дякую.
Від якої політсили ви йдете?
Від якої політсили, питає чоловік. Я йду як самовисуванець, не представляю жодну політичну партію, безпартійний. Я є безпартійний, мене підтримує Ужгородський Євромайдан, той, який сформувався зимою, підтримує наша громадська організація, громадський конвент. А з приводу своїх політичних вподобань я можу сказати, скоріш за все, що я буду голосувати за одну з двох політичних сил, або за Самопоміч, або за громадянську позицію. Тому що вважаю, що нові партії повинні заходити в парламент. Почнемо реальні діючі реформи, і люди це відчують. Через місяць, два, три, чотири, п'ять вони відчують це на собі. На вулиці вийшовши, кожен зрозуміє, що щось змінилося на краще. Якщо цього не буде, нас зимою, на жаль, чекають знову якісь рухи, якісь протистояння. Я не знаю, в якій формі, але до цього йде. І не знати, чим це закінчиться. Тому що у нас, на жаль, агресор стоїть з танками і зі зброєю на кордоні. І вже навіть не на кордоні, а вже на нашій території. Тому насправді дуже складна ситуація в Україні зараз, непроста. Якщо хтось думає, що дуже просто це все зараз змінити і все буде класно, дуже непросто і дуже тяжко. Але треба міняти рішуче і радикально. Нам треба відмовитися від вчорашніх чиновників, від вчорашньої влади, від старих партій. Вони не змінять цю систему, вони самі її дітьми цієї системи, вони в ній вже загрузли. Вони не зможуть її змінити просто, навіть якщо захочуть. Мають прийти позасистемні люди, які потім її зламають і збудують з нуля повністю нове, якісне якесь управління. Дякую. Які будуть питання ще? Дякую. Питають, які політичні погляди, чи можу я назвати себе правим радикалом. Не можу себе назвати правим радикалом, хоча правим себе можу назвати. Я вважаю себе націоналістом у хорошому розумінні цього слова, скоріше націонал-демократом. Я вважаю, що нам треба не по етнічній ознаці, не дай Бог по етнічній ознаці якось ділити людей. Українці – це не ті люди, які за якимись замірами крові будуть українцями, як це деякі партії називають. Це неправильно.
У нас не етнічна нація має бути, має бути політична нація. Неважливо, чи людина угорець, чи людина росіянин по національності, чи вона румун, чи українець, чи ще хтось. Головне, щоб вона в серці любила Україну. Тут. У мене є друзі угорці і словаки, які набагато більші патріоти України, ніж дуже багато, на жаль, українців. Тому нам треба жити мирно, але це не означає, що будь-як ставитися. Держава має бути сильною. Ви розумієте, не може людина жити в Україні, не знаючи української мови. Це неправильно, я вважаю. Будь-яка людина має до того дійти, що вона має володіти українською мовою. Вона не треба її зобов'язувати нею говорити. Не дай Бог, нехай спілкується якою завгодно. Але вона має, якщо вона живе в Україні, вона має мати повагу до України, до українського всього, що тут відбувається. Отака моя позиція. Дякую.
Ми з Юрою познайомилися на Майдані. У моєму житті це другий Майдан. Перший був у 2004 році, але, на жаль, із-за того, що ми були дуже такі романтичні, це нам вийшло боком. І для того, на жаль, прийшлося іще й покласти своє життя Небесній Сотні, щоб відстоювати нашу гідність, всіх нашу гідність, ті, хто хоче бути гідним, і вони поклали своє життя. Значить, ми на Майдані стояли для того, щоб наше Закарпаття і взагалі Україна розуміли, що ми люди вільні, вільні говорити те, що ми вважаємо за потрібні, не вільні пити і курити і наркотики вживати, розумієте? Ми вільні бути людьми, гідними людьми, освіченими людьми. От оцього ми гідні, розумієте? Земля – це чудово, у мого діда було много парцел, ну що із того? Тепер не стоїть питання. Ми теж із чоловіком, з моїми батьками не стояли на місці, ми вчилися, ми працювали, я не жию на вулиці. Тому я не кажу, що парцели треба вернути. Я гадаю, нам треба вернути нашу гідність. Тому що коли ми вибрали у 2010 році людину, котра не то що не гідна бути президентом, а з котрою не гідно навіть сидіти за столом у кафе, оце ми втратили свою гідність. І от із-за того ми стояли. От тепер у нас така проблема, наша <laughs> правоохоронна система. Юра дуже активно займався питаннями люстрації нашої правоохоронної системи. Ну вона не є правоохоронна, вона має бути правоохоронна, а вона є злочинно-охоронна, розумієте? І от, не пройшовши навіть конкурс, добродій Шаранич нині очолює нашу закарпатську міліцію. Як можна така людина, котра зрадила Людей на Майдані 2004 року, маючи, ну, повноваження, вона мала нас охороняти. І щастя, що знайшлися люди гідні, котрі пішли на стадіон і заарештували тих бандитів, бо інакше я би з вами сьогодні тут не розмовляла. Розумієте? І ми не можемо дозволити собі, якщо ми люди гідні, щоб у нас був такий головний міліціонер. Потім, ну приїхав чи прилетів Медведчук сюди. Що так ховатися? Та якщо ти не робиш нічого зле, та що ж ти ховаєшся? Ну плюне тобі хтось в лице, значить ти заслужив. Я не то, що треба кожному в лице плювати, ну так не ведіть себе так, аби вас пхали у смітники. Це ж до чого треба дійти? Ну, Шуфрича нашого в Одесі там запхали. Я так думаю, що Шуфрич файно заплатив, щоб його туди пхали. Тому що я не вірю, що така гнида ейпен була без охорони. Це такий, ну як вам сказати, це така наша ганьба, розумієте, що дуже важко нам з тою ганьбою стільки років жити. Тому давайте ми не виберемо у Верховну Раду знову таку ж гниду. Ви розумієте? Не то, що там буде голосувати за ті січневі закони, котрі забороняли більше трьох не собирайся, як при совєтській власті. Розумієте, тут так не можна. Так не можна. Якщо няню рішили, ну та хай няню буде вдома, в себе, на кухні, а в країні няню не є. У країні кожна людина має бути гідною. Тому давайте ми будемо нарешті себе виховувати і будемо гідні, і будемо висувати у парламент людей, котрі не будуть боятися, котрі будуть люструвати. От Юра каже, уже після зустрічі, вірніше, не зустрічі із Медведчуком, йому погрожують. Ну і дочці теж погрожують, вона адвокат. Їм не взагалі проти неї кримінальну справу відкрили. Ну хай відкривають, але то ще не питання, хто по тій буде справі сидіти. Я так думаю, що ті, що й відкривали. Тому що і коли президент підписує закон про люстрацію тільки після того, як потреплють Шуфрича, розумієте, то не є порядок. Ми йому казали ще тоді, коло театру, Балогів но-но, Балоги геть накралися. Не треба з Балогами. Луценко сказав, ми не йдемо з Балогами у блоці. Але Балога не така проста людина, не будьмо такі наївні, бо якщо Балога війде у стичку із Медведчуком, нам на Закарпатті буде так зле, як на Донеччині. Ми не маємо за то таке допустити. Тому давайте ми не будемо за ковбасу, за 200 гривень. До речі, вже пару кримінальних справ відкрито за підкуп депутатів. Тому я дуже вас прошу, не треба бути байдужими. Давайте будемо вчитуватися в то, хто нам що пише.
І будемо думати, що не той достойний, котрий має вже дастор. Ну, я за нього рада. То добре, що він має дастор, хай відкриє ще один дастор. Але він має бути гідний. Розумієте? Тому що якщо на ньому буде сидіти той дастор і буде давити йому на голову, і він буде думати не про нас, а про свої ще 100 дасторів, та що ж нам з того буде? У нас будуть нові тарифи, уже не по 12, а по 30 гривень. Де є результат? Де є наш тот такий щедей, такий щедрий? Чому не відстоює наші інтереси? Ви знаєте, що наш водоканал уже не наш водоканал? Що він належить Ізюмвода? І вже не перший рік. А де Ізюм, шановні ужгородці? Де ж Ізюм? А Ізюм на Донеччині. А чого він там робить, тот Ізюм? А ми будемо платити за що? А чому наша міська рада нас не захищає? Лише якщо ми прийдемо у кількості 500 чоловік до них на сесію. Тому я дуже вас прошу, думайте, кого ви вибираєте. А я вибираю Юру, ми його підтримуємо, ми йому допомагаємо, ми його є сила, і я сподіваюся, що ця сила буде рости, а майдани, напевно, іще будуть. Але я за те, щоб було віче, щоб ми радилися, розумієте? Щоб ми не билися, і щоб нашим солдатам за наші гроші було куплено то, що їм треба, розумієте? А не то, що на тобі Боже, що мені не гоже. Бо ми не можемо весь час убирати Ужгород, купувати спорядження нашим солдатам, ходити постійно на мітинги, люструвати наших прокурорів, міліціонерів. Ну та тогди нащо вони нам треба? Ну та тогди най йдуть геть.
Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе у світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце
Там стреляют, там взрывают. Дай Бог, щоб нас стреляли. Так я поэтому и говорю. Там что-то стреляют, а у нас взрывают. Или наоборот. Закапывают, а там. А мы на том маленьком шарике, если вы помните. Да, да, і будемо голосувати за достойних людей. Ви там почитайте, дивіться, у вас є інтернет.
Ну, да, є.
Є адреса.
У меня в интернете всякого такого
Що?
Ну, треба повторити.
Що знову писати?
Минулого тижня у нас було субота на неділю.
Тепер наступну суботу-неділю чи сьогодні?
Все.
Сьогодні?
Просто писати?
Так, писати нам не то саме. Є кілька варіантів.
А воно ще не стерлося, Юра.
Так.
Я, до речі, йду і
Постиралося.
Да. Не стерлося.
я не впевнена, в нашому районі не стерлося.
Біля під'їзду ні, да?
Ні, в новому районі не стерлося взагалі.
Є.
На Можайського не стерлося.
А, ну ще. Є потреба розписати чопі села.
Да, Галіна ні. От оце да.
О, оце да.
Це перше.
Ну це ти писала перший раз,
Да.
А був ще варіант на великих перехрестях біля України, там біля Білочки,
треба їхати.
А я би все-таки села брала тепер.
величезними буквами товстими вималювати. Це все. Ну, Ужгород Світлика або прийде Світлик.
Давай.
Він жартуючи. У нас було таке, прийде Світлик. Нехай що означає прийде Світлик?
І буде світлик.
А потім я приходжу до них. Добрий день, Світлик. Ні, ну це прикольно.
Юра, тебе вже в городі знають, бери села. По селах мало хто йде.
Та не всі ще знають. Села треба, чоп, там.
Села треба брати. От візьми, дивися, навіть ті ж самі Оноховці, Доманинці, Минай, Розів. Давай туди поїдемо.
Да.
Привіт.
Три.
Всі замовчали.
Ти такий перці на ці колонки.
Я не знаю, Вася прийшов.
І так дивишся на нього. Ну давай, работай, работай.
Я просто забембаний, я вже, блін, все.
Вася цілий день сьогодні їздить, кричить: о, приходьте.
Так, а яка різниця? Так фонарики собі
Це ми промахнулися трохи, то вчора треба було їхати, то, блін,
Да.
Та хай вони
люди за час, за два не приїдуть, блін.
А люди, я говорила з цим займом, вони кажуть, ой, я втомлений, такий тиждень був.
по тротуари, ще легше писати. По тротуарам, як по побитих асфальт.
СМС я дійсно забула, треба було завтра.
Да, зібрати на театралку хоч 500 чоловік, це треба,
Ну.
Пахати як сивий мерин, да.
я не знаю, що зробити, 2 тижні і готувати так, що просто абзац. Реально.
Ну, комуняка хренов прийшов.
Хто?
Я. Ну, подивіться. Ні, шановний. Ні, тільки морду не треба бити, як Нестору Івановичу.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна, ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна, ти моя Україна.
Нас колоситься жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня ллється від хати до хати, бо в нас люди уміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.